Підібраний ще один автомобіль, це Volkswagen Passat B7 2013 року випуску, без єдиного підкрасу. Заявлений пробіг 210 тисяч кілометрів, але виявили, що в блоках управління є інформація про пробіг 250 тисяч кілометрів. Подивились форсунки, подивились турбіну, подивились коробку, подивились все, що можна було подивитись. І по технічному стану автомобіль в абсолютно справному стані. Ось, повторюю ще раз, без підкрасів, тому сильно та інформація про пробіг вона не напрягає. Там, якщо дивитись на ті автомобілі, які ми до цього дивились, то заявлений 190, а по факту 300, то я думаю, це доволі таки вагомий аргумент з точки зору, що інші автомобілі з пробігом 300, а тут 250, хоч і скручено до 210. Не знаю, навіщо це робилося, але навіщо це зробили. Ось. Зараз хочу познайомити вас з моїм клієнтом, це Михайло. Перевернув. Ось ми.
День всім.
Як тобі враження після нашої роботи? Як все пройшло?
Роботи було проведено дуже багато. Чесно кажучи, це наш, скажімо так, третій крок. Перші два ми зробили не зовсім вдалих. Я так зрозумів, що Єгор про них вже декілька слів сказав. Вражений професіоналізмом Єгора, вражений чесністю цієї людини, що на теперішній час дуже рідкість і дуже важко знайти таку чесну відкриту людину. Єгор, дякую.
Да.
Це було дуже, скажімо так, професійно з твоєї сторони.
Давай.
Я тобі ще окремо подякую. Було дуже класно з тобою працювати. Ти чесна людина, ти відкрита людина, ти розкажеш все, як є, і навіть більше. Тому, колеги, друзі, раджу вам цю людину, якщо вам потрібен якісний автомобіль. Це така важка робота. Ми проробили, скажімо так, трохи часу, тому довіряю і раджу.
Да.
Все було супер. Дуже вам дякую.
Дуже, дуже дякую за теплі слова ще раз. Да, ну ми ще поговоримо.
Так, ми ще подякуємося і поговоримо.
Ось, а це був третій автомобіль. До цього ми дивились два зі скрученими пробігами, в яких було під 300, там фарбовані елементи, там і так далі, і так далі, форсунки, турбіна, що там тільки не було. Цей автомобіль виявився найкращим і по гарній ціні.
Так, по гарній ціні.
По зрівнянню з тими автомобілями, його ціна вийшла нам 12, Михайло, 12 850.
Чи 800?
800.
А, 12 800. Ось, а ті автомобілі, які ми до цього дивились, за 13 500, це 13 250. Тому це, я думаю, важливо. І ще раз вітаю Михайла з покупкою, з прекрасним автомобілем. Ми з вами будемо на зв'язку. Вдалого вам дня, і ми з прекрасного Львову передаємо вам вітання і гарних покупок в майбутньому році і перемоги нам. Слава Україні! До перемоги разом!
Героям слава!
Автомобіль вже куплений, поки заїхали на заправочку, ще раз покажу. По капоту в нас є сколи, але, повторюсь, машина без підкрасів, тому це важливо. Ось. А по комплектації у нас це якась бумажечка. Валяється у нас шкіра, шкіряний салон, механічні регулювання, значить, мультируль, управління, круїз-контроль, датчик світла і дождю. Ось, про пробіг, в принципі, я вам вже говорив. Коробка DSG перевірена, по коробці там все абсолютно чітко і класно. Значить, мультимедіа у нас ось така, до речі, сенсорна. Ну, якось так. Повторюсь, шкіряний салон. Обслуговування на дилері, поміняна вже... Ой, випав. Поміняний демпфер. Ось, тут все також чистенько, охайно. Ось. Доволі охайний автомобіль. Для такого року з невеликим пробігом. Ось, в універсалі. Теж дуже класно. 4 склопідйомника на таких от дисках оригінальних. Ось такий багажник. Двохлітровий дизель, 140 кінських сил, 103 кВт. Відкрию капот, покажу по підкапотному простору. У нас з лінзованою оптикою. Двигун працює добре, без якихось посторонніх шумів. По форсункам все також в порядку, все в рамках норми. Ось. Тому якось так. Дуже гарний автомобіль за свої гроші, з тих варіантів, які ми передивились. До речі, ГРМ поміняний на пробізі 203 тисячі кілометрів. Демпфер, як я казав, вже поміняний. На цьому, в принципі, все. Купуйте перевірені автомобілі. Якщо у вас залишилися ще якісь запитання, я на зв'язку, задавайте їх в коментарях, я буду відповідати. І не забувайте, звісно, ставити лайки, підписуватись на канал.
А зараз ми доїхали з Львову до Тернополя. Так, хочу показати вам, який розхід палива. Вийшов 5 літрів. Ну, це при швидкості середній десь 100-110. От, і, ну, іноді десь 90, десь навпаки більше 140, там де обгон там, і так далі, і так далі. 5 літрів розхід палива на DSG з 2-літровим двигуном дизельним. Класний результат. Їдемо далі.